Приїхав велосипед зі Швейцарії, найнер на 29 колесах, алюмінієва река, е, алюмінієва рама, бренд, трек. Це дуже відомий американський, десятці діця, світці кращих. Значить, що у нас має? Вилучку, рокшок. Це американська, дуже добротна, мегенька, м'яка резина. Дивіться, яка кента широка стоїть, хто любить широку резину. Значить, Шимановські гідравлічні гальма стоять дискові. Усилення у воду, дивіться, які широкі, пістоновані. Альтус, монетки. Шимановська. Шимановський шатун добротний на дві зірки. Передній перемикач. Альтус стоїть. Задній Діору на касеті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, на 9, 9, на дій, 18 передач. Шимановська втулочка. Японська дає добротні накадується. Резина, максис. Це дуже добротно. Ззаді теж як нова, широка по рамі пару сколів. Дивіться, пару сколів, по рамі кріплення на баночку. Все дуже в гарному стані. Подивіться, сідло новеньке стоїть з вентиляцією. Оригінальна підніжка стоїть. Когось буде цікавити такий велосипедик. Марліс модель. Когось буде цікавити. Пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua також можете приїхати до нас на тест-драйв куликів вулиця Львівська. 20. В кого немає такої можливості, відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.